Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні дуже коротко про те, що таке рефлекс. Тому що дуже багато запитань і кажуть, ми не розуміємо, що таке є рефлекс. Взагалі у цього слова є дуже багато значень, але у живописі і в графіці, і взагалі в малюванні це означає те саме, як, наприклад, відбиття, тобто отраження. Да? Рефлекс – це, це вплив іншого кольору, сусіднього кольору на, на той кольор, що знаходиться поруч. Тобто, наприклад, ось бачите, я, я зараз уже, ну так скажімо, заздалегідь намалював, ну, такий дуже легкий ось, значить, етюдик, де тут у нас є лимон і є синій глечик. І як мені зараз живописно поєднати їх, ці два об'єкти, за допомогою рефлексів. І ви бачите, що у мене на, на, на зеленому, на зеленому фоні у мене лежать ці об'єкти, ну, тобто лимон лежить і стоїть глечик. І, і, і як цей зелений буде, буде е, значить, рефлексувати на об'єкти, як будуть, як будуть ці, ці об'єкти рефлексувати один на одного. Тобто дивіться, якщо ви десь чуєте, да, там, що там рефлексує там якийсь колір в живописі, це означає, що він впливає на, на якийсь там сусідній колір. Ви дуже часто, мабуть, бачили, що, наприклад, коли людина, наприклад, на, на, ярко, на такому яскравому сонці одягнена, наприклад, одягнута якусь таку червону або яскраво жовту якусь таку футболку чи рубашку, сорочку. Ви можете бачити, що, що на підборідді прямо ці, ну, такі червоні є такі кольори. Це і називається рефлекси. Тобто ми відбиття на воді, да, наприклад, чому ми, ми, ми бачимо воду, річку такою синьою чи блакитною. Якщо ми набираємо воду в руки, то вона не блакитна, вона прозора. Але виглядає вона синьою. Чому? Для, для цього нам необхідно підняти вгору очі, і ви побачите, що небо у нас блакитне, і, і, і воно відображається, рефлексує, рефлексує на воді. Сонце рефлексує на воді. Це все називається рефлекси. І зараз покажу вам, на, щоб ви це зрозуміли якби остаточно, що це є. Зараз покажу вам це, скажімо так, на практиці, як це працює в живописі. Дивимось. Ось дивіться, зараз, наприклад, я показую, як лимон рефлексує на нашому глечику. Бачите, я на глечику я роблю Жовтий такий колір. Ось, я його вписую. Але таким чином, щоб він не був яскравіший, ніж сам лимон. От зараз нормально, ви бачите, зараз нормально. Тобто, якби лимон відображається е, в нашому глечику. Синій глечик також може десь рефлексувати, але я цього робити тут не буду, тому що у мене глечик знаходиться за лимоном, і тому його рефлекси я просто можу не бачити на світлі. Да? І дивіться, як, наприклад, рефлексує е, зелений стіл або зелена оця, ну тут скатертина на нашому, на синьому глечику. Я отут, наприклад, роблю знизу, у мене відображається на нашому глечику зелений колір. Якось отаким чином, бачите? Зелений. Я поєднав наш глечик із, із цим зеленим. І можу також поєднати із, і з нашим лимоном. Тут, тому що лі, наш лимон також лежить на, на зеленому столі, і я тут знизу роблю зелений рефлекс. Бачите, поєдную зелень. Роблю зеленим оцей рефлекс. Ось. І, і, і одразу е, мій, ну, цей лимон, він якби, ну, якби е, є, є учасником цього простору. І ще для чого роблять, значить, рефлекси? Для того, щоб підкреслити більший об'єм. Зараз з цими рефлексами наш глечик став ще об'ємніший. І дивіться, наприклад, фон, да, оцей такий фон, от, от охристий, я також роблю тут, я роблю на нашому глечику, я роблю ось тут рефлекс, який є від, від фона. Бачите? Від фону. Якщо тут буде, наприклад, якийсь буде фон, тут якийсь червоний, то, то значить будуть у нас рефлекси червоні. Ось. Але є така умова, що сам рефлекс не повинен бути яскравіший, ніж, ну, ніж те, що відбивається. Да? Тобто сам рефлекс не може бути яскравіше сам, самого оригіналу, да, цього кольору. Тобто, якщо у нас відбивається скатертина на глечику, то сам рефлекс не може бути яскравішим, ніж сама скатертина. Це неможливо. Такого бути не може. Так само, цей рефлекс на лимоні не може бути більш зеленим, ніж ця зелена скатертина. Також рефлекс оцей, цей колір має бути більш яскравим, ніж цей рефлекс на глечику. Я думаю, що ви, я думаю, що ви десь так зрозуміли, що таке є рефлекси. Для чого їх робити, ще раз вам скажу, що це е, Підкреслює об'єм, значить, об'єктів, підкреслює фактуру, до речі, тому що якщо у нас, наприклад, глечик там скляний, чи він там якийсь, значить, емальований, то він блищить, і щоб показати цю фактуру, що вона блищить, ми робимо ці рефлекси. Чим більше у нас фактура така гладка, там відполірована, там, то вона буде у нас блищати і будуть більше цих рефлексів і відображень. І ще головне, що рефлекси допомагають поєднати наші об'єкти з середовищем, тому що якщо ми, цього, ми рефлекси не будемо використовувати в живописі, то наші об'єкти будуть просто як таке враження, що їх наклеїли, і вони не, не мають зв'язку з середовищем. Це дуже важливо, особливо в малюванні там, у майбутньому там, обличчя, там, фігури людини, шкіри людини. Це є не, не, неод'ємною частиною живопису. Взагалі деякі художники вважають, навіть не деякі, а багато художників уже таких відомих вважають, що рефлекси це є, ну, якби найголовніше в живописі. Якщо їх немає, то живопис мертвий. А живопис від, від цього слова живо, да? Живий, він повинен бути живим. Тобто, бачите, я думаю, що ви сьогодні зрозуміли, що таке рефлекси, і будете вже замислюватись перед тим, як, наприклад, щось малювати. От, наприклад, дуже часто я бачу, коли малюють закат, да, наприклад, і малюють блакитний океан. Тобто це неможливо, тому що якщо у вас небо буде таке якесь оранжеве, жовте чи навіть червоне, то у вас океан не буде таким чисто блакитним. На ньому будуть обов'язково оці рефлекси. Тобто, що, що знаходиться, наприклад, да, там, на небі, те, те буде, те буде відображатися і на воді, на тому, на чому воно відбивається. І так у всьому, не тільки можуть бути рефлекси там на воді, да, у нас на снігу взимку ми можемо з вами бачити, да, наприклад, що сніг навіть іноді жовтий здається, тому що вечір, да, там вечоріє, і небо впливає на колір навіть і снігу. Тому я думаю, що сьогодні багатьом я, я відкрив, хто не знав цього, що таке рефлекс. В нашому випадку рефлекс – це не так, знаєте, що там ми чуємо там запах їжі і у нас там слюнка тече. Це рефлекси не ті, це, це інше. У нас рефлекс означає саме те, що я зараз вам розповів. Вперед, малюємо, не зупиняємось. До нових зустрічей.